Любі малята, запрошую вас послухати пісеньку та потанцювати, виконавши рухи, про які йдеться у пісні. піснею вітати Щін ти не ворог, ми до річки промили, а-ля-ля-ля, купи снігу на мене, теля, плесть, лезь, лесесті, швидше ручинята рік, туп, туп, туп порос, да щенішний не мороз, плесть, лезь, лесить, швидше ручиня та вік. Не мороз, сніму зліпимо сучки, траля, люблять зиму малюки, траля, плес, плес, плести плес, сті, швидше ручята віть, туп, туп, туп мороз, да щенішки не мороз, плест, плес, плест плес, швидше рученят. Любі малята, ви чудово впоралися із завданням. Тож слухайте музику, співайте та танцюйте. Всім гарного дня!